Кожен свідомий і всі, майже більшість рівнян, мабуть, так вважають, що кошти треба не на асфальт і бруківку використовувати, а на допомогу З С У. Тим більше, що дуже важка зараз ситуація на фронті.
Ми зібралися, щоб нагадати для наших депутатів, що у нас триває війна. Нещодавно ми дізналися дуже цікаву інформацію, що під кампанією інклюзивності наші депутати вирішили змінити всі можливі зупинки, які були в нормальному стані, і витрачають на це великі кошти, космічні суми.
Ті, що останні чотири тролейбуси купили, я підраховувала, подивилася, скільки в середньому коштує такий дрон, іменно такий дрон, скільки коштує. Я от і порахувала, що тринадцять мільйонів, по-моєму, двісті тисяч, чотири тролейбуси нам ці коштували останні беушні, що купили. То це можна було купити сімсот, це сімсот дронів оцих F P V.